Нове двотомне видання «Міражі істини» або «Шлях до Едему» презентував корсунчанам відомий письменник Сергій Носань. Книга вже набула широкого розголосу, отримала схвалення та визнання колег, критиків та поціновувачів літератури. Зустріч відбулася у Корсунь-Шевченківському педагогічному коледжі. Тут заслужений діяч мистецтв України поділився роздумами про сенс життя, творчими задумами та охоче відповідав на запитання студентів і викладачів.
До першого тому «Міражі істини» або «Шлях до Едему» увійшли твори письменника, написані у різні роки, але переосмислені і перероблені. Другий том вмістив нові твори, повісті, сучасну казку, вірші, поеми, новели, притчі, які вражають болючими роздумами про духовне зубожіння світу, переживання за долю України, бездушними недолугими вождями. Сам письменник задоволений своїм творінням, шкодує лише, що на видання довелося збирати з миру по нитці.
Наскільки бідна Україна, що ми змушені книжки видавати. Оця моя книжка, ви не знаєте, скільки вона дуже дорога. Ну, два томи такі великі. От, до речі, її на Шевченківську премію, люди говорили, вже висунули. От, буде вона чи не буде, але вже той факт, що так люди, от, і письменницька громада наша звернули увагу і сказали, що Носаня за цей двохтомник треба висувати на... І збори були, вони сказали, подали документи в Київ.
Учасників творчої зустрічі з Сергієм Носанем вразила глибина роздумів автора. Вони відзначили, що творчість письменника надзвичайно багатогранна.
Його твори вже введені до читанок, до підручників, по яких наші студенти навчатимуть майбутнє покоління. І дуже приємно, коли живе слово письменника почують майбутні вчителі. Також Сергій Лукич – філософ, який може навчити, який може розказати про складну долю жінки, про складну долю письменника, державного діяча.
Життя людини, буття людства і самої землі – це єдиний і безкінечний шлях у просторі й часі Всесвіту, шлях пошуків абсолютної істини і омріяного Едему. Саме ці слова Сергія Носаня стали епіграфом до його нового двотомного видання. Письменник розповів присутнім, як народжувався його шлях до Едему.
Не так часто ми бачимо справжніх патріотів, людей, які долучаються до виховання нашої молоді словом. І саме те, що він отак просто, ось так, можна сказати, запросто говорить з ними і відчуває те, що хвилює їх, і передає їм те, що протягом багатьох років хвилювало його.
Наталія Кулик, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.